Липня розпочинається реєстрація на вступні співбесіди для осіб, які мають на це право, зокрема, учасники бойових дій, вступники з тимчасово окупованої території або з населених пунктів, які віднесені до території активних бойових дій, а також вступники, які не складали Ен Ем Те за медичними показниками, а також реєстрація на творчі конкурси. В нашому університеті це конкурс фізичних здібностей при вступі на спеціальність нуль сімнадцять фізична культура і спорт. Реєстрація для вступників, які претендують на місця державного замовлення, буде тривати до десятого липня. Для контрактників реєстрація буде тривати до двадцять п'ятого липня. Принагідно нагадую, що на базі <clears throat> Донбаського державного педагогічного університету працюють освітні центри Донбас Україна і Крим Україна. Запрошуємо до вступу до Педагогічного університету Донеччини.